Тимур Міндіч був на особливому контролі у прикордонників, але його все одно випустили з України. Про це розповів директор Національного антикорупційного бюро Семен Кривонос на засіданні антикорупційного комітету у Верховній Раді.
Що вони там мають обмежений термін зберігання, щоб зараз їх там не попідчищали. Я, умовно кажучи, не технічний спеціаліст, тут не скажу, але я думаю, що на запит достатньо.
Державний кордон Міндіч перетнув у пункті пропуску Грушів на Львівщині. В НАБУ кажуть, що не контролювали переміщення Міндіча і не знали, що він подався навтьоки. Та не звертались до прикордонників з попередженням щодо нього, бо це призвело би до витоку інформації. Чому Міндіч був на контролі у Держприкордонслужби, але все одно виїхав, має стати предметом окремого розслідування.
Ми навіть знайшли цей талон, по якому пропускали, на нього буковка К, контроль стоїть, і документуємо вже, хто на контроль цьому прикордоннику ставив цього товариша, щоб він швиденько виїхав. Перше, ми не контролювали його переміщення, тому що ми не контролювали його телефон. Тому що коли б ми контролювали його телефон, ризик витоку інформації був би високий. Друге, наше інформування прикордонну службу про те, що тут така та особа збирається виїжджати, це так само ризик витоку інформації. Ми дізналися вже по факту, що він перетнув кордон.
Тим часом у НАБУ повідомляють, що поки не будуть публікувати нові плівки, щоб не нашкодити слідству. Керівник НАБУ каже, жодного тиску немає, поки публікують лише те, що потребує глибшого аналізу.